З новим днем, шановні українці! Toyota Corolla, наших захисників автомобіль дві тисячі восьмого року. Вона в одній сім'ї з самого салону, один і шість на ручки, хазяйська, обслужена дуже-дуже добре. Сьогодні вся її історія буде, все, що знаю, розповім. Пристебніться, поїхали. Все ж таки, наскільки приємно бачити автомобіль у віці і розуміти його реальний адекватний пробіг. Ну, чотириста тисяч, я порахував, це сімнадцять років автомобіля загалом є точно, да? Це в середньому по двадцять три тисячі пробігу на рік. Адекватний абсолютно пробіг, цілком реальний. Ну, автомобіль їздив, не стояв на місці. І автомобіль в прекрасному стані, але ну, ви ж розумієте, скільки їх змотаних зараз, яких ви будете дивитись в інтернеті. Під капотом у нас двигун один і шість в парі з п'ятиступінчатою механічною трансмісією і на передньому приводі. У двигуна на зараз пробігу чотириста дві тисячі кілометрів. Зі слів власника, ні граму масла він не бере. На оригінальному, наскільки я бачив, каністра стоїть п'ять ве тридцять, він їздить на тойотовському маслі. І зо свіжого, що нещодавно зроблено, комплект ланцюга ГРМ повністю замінений. От, і під капотом все рідне, ви бачите, як і капот, так і всі елементи, нічого не мито, все охайно, фари на ледах, попереду є парктроніки. Ну і взагалі, що стосовно технічного стану, сервісна книжка лежить в бардачку, там кучу заказ нарядів, її своєчасно завжди обслуговували і дуже любили. Власник так попрощався з нею, коли мені залишав, скажімо так, йому важко, бо він дуже любить її. Вона в сім'ї від брата до брата перейшла з салону в одній сім'ї. Дивіться, в якому році точно не скажу, він її повністю освіжав по юбку, крім даху, бо десь була посічонка по морді була, десь була царапина, десь була м'ятинка. На зараз сказати, що вона виглядає погано, точно не можу, ніяких грубих моментів немає, десь трошки гілочками може подерто, десь трошечки тут на порожки якийсь дефектик є, ну невеличкий такий сколик на двері, але в цілому для своїх років, для свого пробігу вона майже ідеальна. Парктроніки по кругу, камера заднього виду стоїть, бачу скольчик тут, тут на двері, невеличкий, він вже підфарбований. Е, по бамперу невеличка посічонка нова, так вже з'явилась. Зимові шини на легкосплавних дисках, літні також є. Лобове скло вже також в історії мінялось, був і сколи посічонка. Так, ну і дах, бачите, виглядає ось так. Салон у нас, дивіться, не дивлячись на роки і пробіг, стан його майже, майже ідеальний. Так, електросклопідйомники передні два, Електрокоректор фар, електродзеркала. Пробігу на зараз чотириста дві тисячі кілометрів, витрати пального середні шість і два була. Вона в мене заїхала, зараз поки стоїть, ну, заведена у мене весь час шість і три. Класні цифри, класні. Кермо в рідному, бачите, в рідному стані, трошечки, понятно, споліровано вже, але теж ви можете оцінити, скільки кермо це може жити пробігу, якщо пробіг чесний. Так, бачу, що у нас є циклон сигналізація, є у нас тут мультилок, е, захист для коробки, замочок. Дивіться, не дивлячись на те, що на торпеді така лежить захисна, бачите, з китайським брендом накидочка, я вам покажу, в якому стані зато там залишилась торпеда. Вона взагалі там як нова. Вона від сонця таким чином, я так розумію, захищається такими елементами. Ну, то захочете знімете, але у вас захищена була торпеда. Тут від мультимедії виведені ю ес бі два роз'єма. Мультимедіа на андроїді. Кондиціонер мене запевнили, що працює. Я його, ну тут мене запевнили, що працює все. Зараз в холоду, в холодну пору року не протестую його. Обігріви передніх сидушок є. Тут у нас попільничка і підкурювач, два підстаканничка ось так. Ну і в бардачку ще лежить весь її талмуд. До речі, страховку там якусь бачу, напевно, теж має бути все в порядку. Гарантія, ось її сервісна книжка є. І тут купа-купа от папірців з нарядами, заказами, замовленнями різними. Ну, я зараз не буду в це погружатись. Ви зрозуміли, що тут все дуже красиво. Є також відеореєстратор, я не знаю, власник його буде залишати чи ні, залишив в машині. Дивіться, ну об'єктивно, зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, попереду я сів зручно, як мені хочеться їхати. Трошечки колінками я тут, звісно, можу там впиратись десь якісь е, частини, але їхати і сидіти я тут, бачите, можу або так, або так. В принципі, поміщаюсь. Є підлокітник, два підстаканничка, він так доволі вниз завалений, і навіть попільничка позаду є своя. Ну і зручності, звісно, тут, напевно, все, підголовнички є, все добре. Єдине, що мультимедії чомусь не показує, напевно, десь щось роз'єм від'єднався чи що.
А камера чомусь.
Ну, таке. Багажний відсік у Corolla, я вважаю, досить непоганий, об'єму тут предостатньо. Є, бачу, набор тут, бачите, все і буксировочний, і балонники різні. Так, ось п'ять ві тридцять оригінальне тойотівське масло, судячи з цього, що сюди заливалось. Так, і нижче, все метал в заводі, запаска повноцінна, все красиво, все охайно. Тут у нас, якщо не помиляюсь, по-моєму, має бути домкрат, да, я не помиляюсь. І зачиняємо. Короткий світовий день, треба встигнути вам показати і відзняти цю тачку. Давно на цих королах вже декілька років не їздив, не продавав, здається, декілька точно. По своїй, вона при своєчасному догляді, ну, приклад цієї машини може жити дуже довго і буде жити ще дуже довго, тому що це Toyota.
Суті, да.
Одразу тут якраз по поганій дорозі їду, трошечки послухаємо підвіску. Тут є де послухати, потруситись. Як на мене, то в ній все досить добре. Понятна справа, що Corolla по шумоізоляції це не еталон. Але по підвісці, наскільки я відчуваю, поки що все добре. Єдине, що все ж таки я коли сів за кермо, поїхав, на пару ділень від'їхав ще назад, тобто на задньому ряду трошечки для мене було б менше місця, якщо бути чесним. Бо зараз от поїхав, ну мені хочеться трошечки ще поїхав назад, відчув, що доведеться від'їхати. Тут ми ще через трамвайні рейки послухаємо підвіску, потрусимо.
Та наче так все добре. І спробуємо розігнати її від нуля до сотні. Максимальних значень я тут вам не покажу. Рухатися будемо ми в горочку. Я буду на перемиканнях трошечки втрачати. І, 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 дев'яносто. На третій зробили сто. Ось так вона біжить. Я зараз увімкну п'яту, щоб послухати, щоб по коробці все тихо. Ну, абсолютно приємна, адекватна тачка. Corolla – це доволі надійний продукт від Toyota. Не для вибагливих, звісно, власників, але вона класно виконує свою місію. І я думаю, що ну, я скільки людей знаю, зазвичай всі задоволені залишились Королами, тому що вона виручала, тому що вона не робила голову і прекрасно перевозила, було тепло в ній і економічно. Приїжджайте, перевіряйте, тестуйте, якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! Зараз я запарковуюсь, камера, бачите, чомусь так і не працює, а от парктроніки, а от парктроніки працюють.